Ну і просто зараз продовжуємо тим, що Україні необхідно нарощувати атомну енергетику, аби швидко вирішити проблему з генерацією через постійні російські обстріли. Про це під час свого візиту до Києва заявила Пенні Пріцкер, спеціальна представниця США з питань економічного відновлення України. Але у довгостроковій перспективі Україна буде самостійно обирати способи вироблення електрики.
Микола Колісник, заступник міністра енергетики, з нами на прямому зв'язку. Пане Колісник, вітаю вас.
Доброго вечора.
Доброго вечора.
Давайте про поточну ситуацію, за рахунок чого сьогодні і завтра вдасться уникнути обмежень.
Дійсно, ситуація в енергосистемі стабілізується, зокрема за рахунок введення в роботу після раніше графіку виведення атомних блоків, це два гігавати потужності, дві тисячі мегаватт, які позитивно впливають на стабілізацію роботи енергосистеми та покриття існуючого попиту. Фактично, в загальному ситуація є непростою. Ворог не полишає надії по обстрілам об'єктів цивільної енергетичної інфраструктури, зокрема в прифронтових територіях. Є системні відключення в результаті обстрілів та обривів ліній. Аварійно-ремонтні бригади досить активно вживають заходи щодо заживлення та відновлення електропостачання. Проте ми бачимо, що ситуація залишається складною. Тим не менш, попри це, енергетики е- здійснюють фактично найбільш масштабну ремонтну кампанію на об'єктах як генерації, так і транспортування електричної енергії для того, щоб підготувати максимальний склад обладнання до опалювального сезону, до періоду максимального споживання. І атомна енергетика в цьому грає ключову роль, роль, адже фактично нею покривається більша частина нашої, нашого споживання.
Скажіть, ну а якщо ми говоримо про перспективи, подальші перспективи, чи вдасться в перспективі надалі уникати обмежень і чи може знову виникнути цей самий дефіцит електроенергії?
Це залежить перш за все від е, військової ситуації. Ми дякуємо Зе Се У за е, можливість постійно здійснювати заходи відновлення, за можливість безпечно функціонувати та працювати е, силам Пе Пе О, які захищають е, енергооб'єкти, адже фактично військові ризики є ключовими, від яких залежить стабільність роботи енергосистеми. На сьогодні жахлива спека вже минула, яка надзвичайно негативно впливала на збільшене енергоспоживання. Тому ми бачимо покращення в загальному енергосистемі, плюс виконання графі-, ремонтних графіків з випередженням та введення ось в роботу додаткової генерації. Проте ми розуміємо, що ворог не полишає надії, він продовжує власне обстріли. Тому ризик дестабілізації, він залишається. Завдання сьогодні енергетиків – тримати енергосистему цілісною та ту кількість обладнання, яку можливо відремонтувати, ту кількість генерацій, які можливо ввести в експлуатацію до опалювального сезону, додатково побудувати.
Станом на зараз, де ситуація найгірша?
Найгірша ситуація залишається при фронтових регіонах. Фактично через обстріли, обриви ліній ми маємо щодоби фактично обісточення і зменшення постачання електричної енергії до там трьох з половиною тисяч споживачів. Це зазвичай Чернігівська, Сумська, Харківська області. Частина також була у Донецькій. Аварійно-ремонтні бригади на сьогодні швидко здійснюють відновлення, заживлення, де це можливо. Не завжди можливо підійти до певних частин лінії електропередач, оскільки вони знаходяться в скажімо, локаціях, де постійно діють і тривоги, і є факт обстрілів. Для цього ми працюємо активно з нашими міжнародними партнерами за рахунок фонду відновлення енергетики, підтримки енергетики вже залучено понад п'ятсот п'ятдесят мільйонів євро. Це фактично обладнання, яке необхідно як для проведення своєчасних ремонтних кампаній, так і для аварійно-ремонтних бригад, щоб вони мали достатню кількість обладнання, щоб швидко здійснювати необхідні ремонти. Тому така робота з партнерами триває фактично щодня для е, максимальної координації та отримання підтримки міжнародних партнерів. Обладнання, нова техніка.
Пане Миколо, ну от ви вже торкнулися частково теми опалювального сезону. Знаєте, зараз літо і здебільшого думаєш про кондиціонер, так, але о, зима, зиму ніхто не скасовував. Тому е, хотілося б детальніше почути, як зараз триває підготовка до опалювального сезону і як вона триває, що вдалося, які є проблемні місця.
Ну, перш за все, хочу зазначити, що триває найбільш масштабна ремонтна кампанія за часів е, незалежної України. Фактично, енергосистема України зазнала вісьми комплексних енергоатак на об'єкти енергетичної інфраструктури і втрачено лише в цьому році понад дев'ять гігават встановленої потужності. Це маневрова потужність, це теплові та електро та гідроелектростанції, це система передачі електричної енергії, підстанції. На сьогодні здійснюються комплексні заходи щодо ремонту обладнання щодо додаткової потужності для того, щоб покривати збільшений попит під час опалювального сезону, так і ремонт об'єктів передачі електричної енергії. Власне, на сьогодні ж також і йде питання щодо майбутніх періодів. І тут хотілося б зазначити, що досить важливо є розуміння збільшення додаткової маневреної генерації, це малі газопоршневі, газотурбінні установки. Урядом прийнято відповідні умови як фінансування, це програми, кредитні програми п'ять сім дев'ять, Green Дім, які дозволяють О С Б Б, фізичним особам та підприємцям залучати фінансування для встановлення резервних типів живлення, простих технічних рішень, газогенерація, дизель-генерація.
Верховною Радою прийнято рішення щодо спрощення митних та податкових формальностей, які здешевлюють такі технічні рішення. В той же час урядом прийнято низку рішень щодо спрощення будівельних вимог та умов приєднання до електричних та газових мереж, які дають змогу швидко реалізувати такі проекти додаткової генерації. Тому це є кількість паралельних заходів, які дають змогу як встановлювати додаткову генерацію для об'єктів критичної інфраструктури, так встановлення побутовими споживачами власної генерації, сонячної генерації, системами накопичення енергії, так це і проекти відновлення базової генерації та маневреної генерації, встановлення нових додаткових потужностей за принципом розподілених у кожному регіоні. Газопоршневі установки, які дають змогу покривати як виробництво електричної енергії та споживання локальне, так і виробництво теплопари для обігріву під час опалювального сезону. Є довгострокові стратегічні плани, це атомна генерація. Сполучені Штати, як ви зазначали, є стратегічним партнером, вони підтримують нас на шляху до відновлення та будівництва нової додаткової атомної генерації. На сьогодні в світі ренесанс атомної генерації. Україна є країна, яка має розвинуту атомно-промислову інфраструктуру, має використати цей шанс. І на сьогодні партнерство з Сполученими Штатами не обмежується лише постачанням палива, це також взаємодія з технологічними компаніями в частині залучення їх технологій для атомно-промислового комплексу України. Тому Сполучені Штати, як ви зазначали, підтримують нас в добудові додаткових блоків, додаткової генерації, і в коротко середньостроковому та довгостроковому плані це є досить вагомим пріоритетом України.
Спасибі вам велике. Микола Колісник, заступник міністра енергетики України, був з нами на прямому зв'язку.